Вас вітаємо.
Вітаю вас.
Власне, хотіли би поговорити про потенціал українського експорту, виходячи із статистики Міністерства аграрної політики України, зокрема, які зараз звітують про те, що експорт українського зерна зараз відстає на 5 мільйонів тонн у порівнянні з минулим роком. Власне, що є серед причин такого падіння українського експорту зерна? Ну і загалом, так, коли ми говоримо про потенціал українського експорту по іншим видам товарів, продуктів, яким ви його бачите?
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, насправді останні місяці показали, що ми трошки, як то кажуть, вирівнюємося, і ми це бачимо по цифрах. За підсумками першого кварталу 2025 року обсяг експорту товарів з України склав майже 9,9 мільярдів доларів. І у березні експорт сягнув 3,6 мільярда, що на 18% майже більше, ніж у лютому. Основне зростання, можна сказати, нам забезпечила агропродукція, залізна руда та металургія. І морський експорт порівняно з лютим виріс на 24,7%, а по тонажу він виріс на 17% по вартості. Причому дуже важливо розуміти, що загальна фізична вага експорту знизилась, але вартість зросла. Тобто за 24 рік, наприклад, цей період було експортовано 11,9 мільйонів тонн на загальну суму 3,4 мільярда доларів. А вже в 25-му році 9,9 мільйонів тонн на загальну вартість 3,6 мільярда. Про що це говорить? Це говорить про те, що країна почала постачати не лише сировину, а навпаки товари з більшою доданою вартістю на міжнародні ринки. І це насправді результат роботи і зусиль бізнесу, і, звичайно, ініціативи президента «Зроблено в Україні». Чому? Ну, тому що, наприклад, з початку року Державне експортне кредитне агентство підтримало експортерів на 1,8 мільярда гривень, було застраховано майже 73 мільйони банківських кредитів. Від себе можу сказати, що я як народний депутат, звичайно, підтримую розширення таких інструментів і виступаю за оновлення будь-яких програм, які дозволять нашому бізнесу зменшувати ризики та отримувати вигідне фінансування. Ну, це дуже сьогодні, звичайно, важливо. Це підтримка повністю нашої економіки.
Сьогодні до вашого рідного міста, до Одеси, прибув генсек НАТО Марк Рютте, та і він зустрічався із Зеленським. Зокрема, вони відвідали поранених українських воїнів. І от до слова, там те, що ми розпочинали, говорячи про терор росіян, терор проти цивільних українців, проти мирних мешканців, Марк Рютте, зокрема, теж Відзначив, що відвідав Одесу разом з президентом Зеленським. Український народ виніс так багато, не в останню чергу напад Росії на Суми, вербну неділю. Підтримка НАТО непохитна. Ми продовжуємо допомагати Україні, щоб вона могла захищати сьогодні і стримувати майбутню агресію, забезпечуючи справедливий і міцний мир, написав Рютте.
Насправді дуже важливо, звичайно, для нас підтримка, і президент постійно говорить, що нам потрібні ППО. Одеса також, як і багато міст України, відчуває на собі кожного дня ці обстріли і по інфраструктурі, по лікарням, по дитячим садочкам. Кожного дня літають шахеди. І, звичайно, це дуже тяжко бачити і відчувати це і на собі. Якщо це говорити про це в розрізі, наприклад, спроможності одеських портів, можу сказати, що за весь цей час, наприклад, було неймовірна кількість обстрілів портів, і 33 судна було пошкоджено за весь цей час, 13 людей загинуло і 3 судна знищено повністю. Але при цьому одеські порти працювали і працюють. У 2024 році вони обробили 97,2 мільйонів тонн вантажів, що майже на 56% більше, ніж у 2023 році. І з початку роботи альтернативного морського коридору воєнно-морські сили забезпечили прохід понад 120 тисяч, ой, вибачте, 12 тисяч суден, які вивезли понад 103 мільйони тонн продукції, і здебільшого продовольчої продукції. Ну, я вважаю, що одеські порти є ключовим логістичним стратегічним активом України, і вони довели свою стійкість в надскладних умовах. Їхня ефективність безпосередньо залежить від спроможності Збройних сил України захищати морські шляхи. І Одеса робила, робить і буде робити великий вклад в підтримку економіки України. Сьогодні багато говорять про залучення інвестицій в портову інфраструктуру. Зокрема, це може відбутись, можливо, і в рамках великої угоди зі Сполученими Штатами Америки, яку зараз доопрацьовують. Я можу сказати, я як одесит, як народний депутат повністю підтримую залучення зовнішніх партнерів, але за умови збереження суверенного контролю над об'єктами нашими стратегічними, особливо такими, як Одеський порт.
Пане Олексію, і ще одне запитання до вас на завершення. ЄС скасував економічний безвіз з Україною. Що це означає для нашого бізнесу вже сьогодні?
Насправді дуже важливе питання. Ви знаєте, з моєї точки зору, це ризик номер один на найближчі місяці, якщо ми говоримо про економічні питання. І економічний безвіз діє в нас до 5 червня, і завдяки цьому режиму ми мали торгівлю з Європою без мит і квот.
У березні понад 2 мільярди доларів експорту пішло саме в ЄС. А ви, якщо пам'ятаєте, я говорив, що загальна сума експорту склала 3,6 мільярда. І найбільше, можна сказати, постраждає агросектор, це до 60% усього українського експорту. Якщо цей режим скасують, втрати можуть сягнути до 3 мільярдів євро. А це вже, ну, звичайно, мінус і до ВВП, і плюс до потреби в зовнішньому фінансуванні. Чи є в нас аргументи з цього питання? Ну, найголовніший наш аргумент дуже простий: триває війна, і не тільки Росія, а й інші країни, ми бачимо, поступово втягуються в спільну агресивну вісь. Тож припинення економічної підтримки – це дійсно буде політична помилка для Європи в першу чергу. Ну і чи є в нас механізми для діалогу подальшого? Ну, Європейська комісія працює над новими умовами. Стаття 29 угоди про асоціацію дає нам можливість консультацій, але дуже важливий в цьому питанні голос українського бізнесу. На сьогодні Європейська бізнес-асоціація вже звернулась до Європейської комісії з закликом продовжити цей режим, і цей тиск, я вважаю, має бути масовим. Від себе звертаюсь до всіх учасників цього процесу, від бізнесу до Міністерства зовнішніх справ і парламентських делегацій, звичайно, координувати зусилля на міжнародному рівні. Це питання не лише про мита, це питання виживання.
Так, пане Олексію, у нас
Повинні всі сьогодні працювати над цим.